Народ, усім мої вітання. Нещодавно я знімав відео і говорив про те, що почали різати лісок перед нами. Ось що бачимо на сьогоднішній день. Це за останніх тижня два, напевне, повністю оголили майже всю площу перед нами. Лише залишилися ось такі обрізані стовпи, які будуть різати трошечки пізніше. От. І Дануська зараз збирає дрібне, палить котлове. Тут залишився отакий вигляд. Сюди мають садити липи і дуби, коли ця вся площа буде окультурена і приведена до порядку. Тобто це буде корчуватися пеньок, який залишається. Оце ще все потрібно ріжче таке вирізати, яке заростало за кілька днів. А так загалом для нас плюс в тому, що ми собі забирали от такі гілки. Десь товстіші, десь тонші є. От, і будемо використовувати для палива. Все товстіше забирали на опалення садочка у нас в старостаті та самого старостату і школи. Ось напроти кожного кожен собі вичищав свою площу, забирав хто як, кому товстіше тільки, кому хто все забирає. Аналогічно з правої сторони так, так же само сусід ріже до електропилою. Тобто працюємо вже кілька днів і я рахую, що на славу. Щодо дерев, то е, була комісія експертна, е, провели дослідження. Дерева всі мертві фактично е, і приносять тільки шкоду. От у нас два тижні тому, вон там видно на воротах пом'ята бляха, впало дерево і дістало аж до самого будинку, побривало дроти, коротше, наробило шкоди. Ось це дерево, воно ще не до кінця порізане. От воно звалилося нам на забор <clears throat> і на дроти. Вон, інтернет там перешивали, повністю перепаювали, тому що пообривало, досить таки шкоди наробило. От. А на нас чекає робота. Нам потрібно буде це все переробити, перерізати і забрати звідси. Все, на цьому буду прощатися. Всіх гараздів вам, добра, бувайте.